Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому начальнику Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він підозрюється у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та умисному ухиленні від несення служби. Під час досудового розслідування ДБР зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, які виявили ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського воєнкома на понад 188 мільйонів гривень. Зокрема, одне з журналістських розслідувань показало, що мати воєнкома минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад 4 мільйони гривень. Також з'ясувалось, що окрім елітної закордонної нерухомості, вона цьогоріч придбала ще й автомобіль «Мерседес-Бенц» за майже 3 мільйони гривень. Згодом правоохоронці встановили, що й теща екс-воєнкома впродовж останніх років стала власницею коштовного автопарку, не маючи для цього достатніх коштів законного походження. До нього входили Toyota Land Cruiser Prado, Mercedes-Benz G63 AMG, Toyota Land Cruiser. Дружина екс-воєнкома також придбала іншу закордонну нерухомість – офісне приміщення в Іспанії вартістю 737 тисяч євро, також не маючи для цього достатньої кількості законно отриманих активів та доходів. Колишнього воєнкома підозрюють у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більша ніж 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення. В ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану. Йому загрожує позбавлення волі до 10 років. Слідчі дії тривають.